Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, яка називається Toilet Tower Defense. Ви б, друзі, знали, як я за вами офігезно просто скучив. Сьогодні ми будемо грати в цю нашу улюблену гру, за якою ми всі дуже скучали. Я сподіваюся, що ви теж дуже-дуже скучали за тим, що я пропав. І ви дуже-дуже чекали відосиків, коли ж знову Крізі буде грати в Toilet Tower Defense, і це все буде на нашому улюбленому каналі. І сьогодні, друзі, в нас дуже-дуже цікавий відосик, в якому ми будемо проходити е, одну з цих мап, але е, тільки оцим юнітом. Класік Камерамен. Сьогодні ми будемо тестити, на що він здатний, чи він актуальний взагалі зараз. Е, і взагалі, ну, чи він вартий своїх грошей, бо я, наскільки знаю, то він е, не цей... Ем, не найдешевший юніт, в тому плані, щоб його так отримати, купити і так далі. Може, я, звісно, помиляюся, напишіть в коментарях, якщо це так. Але мені здається, що він прям, ну, прям дуже нормальний типочок такий, і е, ми зможемо з ним е, прям нормально далесенько з, е, зайти. Окей. Е, давайте виберемо одну з мап. Нехай це сьогодні буде Toilet City. Якщо ми сьогодні повертаємося, то повертаємося до самого-самого нуля, з чого ми завжди починали, з Toilet City. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми погнали, друзі, в Toilet City. Звісно ж, ми вибираємо Nightmare. Е, так, що я вам ще хотів сказати? У нас сьогодні є цей юніт, але ж, е, щоб нам назбирати шістсот баксів, нам треба Santa ті ві Man, і на початок треба поставити Green Laser е, камерамена. Тому перші хвильки не рахуються тут, друзі. Ну, я, я сподіваюся, що ви мене розумієте, чому так, а чому у нас тут. Ну, ладно. Ну, ладно. Е, окей, давайте поставимо нашого Green Laser десь отак от, отут от. Е, і зараз будемо фармити на Санту ті ві Мена, а потім вже на Classic Камера Мена, друзі. Так, а поки що ми тут оце от все діло ділаємо. Е, напишіть обов'язково в коментарях, чи ви за мною скучали, чи вам мене не вистачало, чи хочете ви взагалі, щоб я повертався. Ось я зараз я повернувся, і чи хочете ви мене далі бачити. Е, та е, якщо я зараз ось вже повернувся, друзі, який контент ви далі хочете бачити на моєму каналі? Що новенького хочете, якісь ідеї для роликів, ідеї по Toilet Tower Defense. Усе це, друзі, пишіть обов'язково в коментарях. Та також не забувайте про мій телеграм-канал. Посилання в описі також на нього є. Там дуже-дуже-дуже багато чого цікавого. Ви дізнаєтесь про моє життя та про життя нашого каналу. Так, ну що ж, друзі, поставив я Санту ті ві Мена. Грін Лазер нас поки що тут фармить, справляється, тут все чотенько, смол туалети вбиває. Е, і що? Я взагалі не пам'ятаю, як я отримав цього юніта. Кстати, а його не обновили, случайно? А, я вспомнив, що з ним. Е, по-моєму, тут така тема, що ми його будемо ставити, в нього зараз якийсь меч, е, потім е, там буде якась там граната, базука і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І він буде ставати все мощнішим і мощнішим. Але коли я дивлюсь на його стати, от максимальні, то вони мене прям радують, ну прям за шістсот баксів непогано, але наскільки я пам'ятаю, то він на самому початку, на перших левелах дуже-дуже фігово справляється.
Тому я, але я не пам'ятаю, чи нам його ще треба ставити якось, типу, просто отак, от, як ми поставили цього, чи як е, у того м, з одного і обнови спарклера у того, отак от поставити. Я не знаю, блін. Як, як його ставить, як його ставить, як його ставить. Ладно, давайте поставимо так. Е, по-моєму, це була погана ідея. Це не треба було ставити так. Да, друзі, це була дуже фігова ідея. Ей, блін. Блін, блінський. Блін, блінський. Окей, давайте поставимо так. Е, блін. Ай-яй-яй-яй. Я, по-моєму, лоханувся, я не знаю, як його правильно ставити. Як ним правильно користуватися. Окей, треба нам поставити ще поки що грін-лазерів, бо, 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 бо без них нам ніяк не справитися. Вообще без варіантів. Е, ставимо ще. Вони наша єдина, друзі, сьогодні надія. Е, бо цей, бо, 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 бо... Бо нам треба його вкачувати, щоб він нормально себе показував, а щоб він, щоб його вкачувати, нам треба багато бабла. От, а це не така уж дешова удовольствія, я вам хочу сказати. Тому якось так. Мутант тойлет, мутант тойлет, фігово, фігово з ним все фігово. Е-е, Сам тівіменів ми вкачали, його вбили, окей, але в нас ще є бос тойлет, з яким ми також не справляємося. М-м, Бардбб. Дуже-дуже погано, друзі, дуже-дуже погано. Вставимо ще одного грінлазера. Е, окей. Він також не дуже справляється. Вообще не справляється, я б сказав так правильно. Висловився. Е, зараз будемо думати, що робити. Скільки нас коштує тисяча шістсот, щоб його вкачати, в нас коштує. Я думаю, що він вже з другого левела буде прям, прям набагато кращий. Я сподіваюся, що він буде набагато кращий. Зараз це, е, друзі, побачимо, затестимо. Так. Ладно, з цим бостойлетом зараз розберемося, не переживаємо. Все буде чики-пуки. Е, так, а що я зробив? Окей. Е, я вже не можу ставити грін-лазерів. О, оце так нормально я, короче, задав жару. О, о! От тепер він вже нормально. О, тепер вже нормальна тема. За тисячу шістсот ми його вкачали, і він вже ну, нормальна тобі тема. Да, оце я розумію, так повинно ділитися бабки. Е, так повинно ділитися бізнес. Е, друзі, ставимо цього грінлазера отут от. І сподіваємося, що він їх, друзі, подобиває. Так, ну окей, бо з тойлета ми добили. А от у цього поліс е, камерамена, чи хто це? А що я кажу взагалі? Е, ладно, у цього поліс тойлета ми, скоріш за все, не добиваємо. А ні, добиваємо, добиваємо, добиваємо. Да, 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 ми його добили. Окей, все тут чітко, але, блін, ще одна тут проблемка. Е, чотири вісімсот його тепер коштує вкачати. Офігеть, друзі, офігеть. А як це зробити? А як це зробити? Я взагалі без поняття. Взагалі я, друзі, без поняття. Е, невеличкі в нас проблемки є, але зараз будемо дивитися, що в нас тут, друзі, буде виходити далі. Друзі, пройшло всього-навсього три хвилі, а в нас тут такі проблеми, що я таких ще ніколи в житті не бачив. Е, ми вже не можемо ставити цих.
Дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано, але ми вкачали цього типа на третій level. Щоб його вкачати на четвертий, нам треба аж дванадцять косарей, друзі. дванадцять косарей, офігеть. Е, але, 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 але нам це треба буде в будь-якому е, випадку. І що я далі вам хочу, друзі, сказати? Напевно, ми будемо вкачувати Сан ті ві менів далі, бо треба більше бабла, щоб на наступні левела вкачувати нашого е, цього е, юніта. Тим, тим більше ж він засипає. А це дуже-дуже погано. Ми поки що прибираємо ось цього, ставимо ось тут, от, щоб він добивав у цих от всіх типів. А тих він вже, друзі, вряд ли подобиває. Це дуже-дуже печально. Е, дуже печально. Це кінти, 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 я можу сказати. Е, дванадцять тисяч. Це буде дуже тяжко, щоб на дванадцять тисяч його вкачати. Це дуже-дуже багато бабла, і я думаю, що ми поки що не можемо собі дозволити аж стільки. Е, тим більше, що він нас заснув. І ми зараз пропускаємо цих всіх типів і програємо. Так, друзі, і програємо. Е, дуже печально, тому що в цілому йшло непогано. І мені треба просто якась інша тактика на цю всю штуку, якої в мене <laughs> поки що немає цієї тактики на цю штуку, як його пройти по-другому, щоб воно в нас виходило легше і швидше, і всі ці діла. В общем-то. Е, але ми отримали сто вісімдесят монеток, які мені не потрібні, і аж сім хвилин, друзі, ми протрималися, а <laughs> це прям величезний прогрес, я вам хочу сказати. Е, телепортуємося в лобі, і в мене ще є для вас не то, що там подаруночок такий, а просто я забув е, в минулому відосі, або їх отримав пізніше, не пам'ятаю, відкрити е, от такі два крейта. Давайте ж їх відкриємо і подивимося, що нам, е, друзі, випаде. Так, а де він? А він усе тут. Ага, нам спарклер випав, окей, спарклер. Е, і ось цього е, крейта ми також відкриваємо, і нам випадає також, друзі, спарклер. Е, робимо, походу, друзі, <laughs> роздачу спарклерів. У мене їх просто дофігі, дофігіще, дофігіще. Е, тому такі діла. Давайте ще, ще зайдемо в пост-офіс. Вдруг мені за ці два тижні, поки я не грав вообще в Roblox, хтось щось подарував. чотири, чотири, е, окей, Green Laser, Leprechaun, Shadow і Medic. Ем, печально, але в мене це вже все є. Дуже-дуже, друзі, дякую, але не можу цього всього діла прийняти, тому зараз прийдеться мені це все діло задеклайнити, бо в мене все це е, отут, от, друзі, є в юнітах. А на цьому моменті ми будемо закінчувати, друзі, наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні! Та також, друзі, не забувайте про мою телегу е, і пишіть в коментарях свої ідеї для наступних відео.